Понеділок, двадцять третє січня, це новини на Т В сім.
Маріуполь відновили, але потім прилетіла ракета і все зруйнувала. Росіяни поширюють черговий фейк.
У кого автомат, той головний. Маріупольці розказали, як працює малий бізнес в окупації.
І коли настане найжорстокіший етап війни, усе детально у випуску.
З вами Олексій Кириленко та Наталія Богиня. Вітаємо!
Маріупольські руїни закатають під асфальт. У місті планують знесені будівлі переробляти на матеріали для будівництва доріг. Про це пише офіційна влада міста. Цитуємо.
Будинки зносять разом із тисячами трупів, що залишилися під завалами. Русофашисти збираються їздити по кістках своїх жертв.
Нагадаємо, зараз окупанти щодня зносять по одній багатоповерхівці.
Маріуполь відновили, але потім у нього потрапила ракета і все зруйнувала. Такий фейк поширюють росіяни. Про це повідомляє група інформаційного спротиву. Ерефівці впевнені, у місті все чудово, адже туди їздив губернатор Дрозденко. Він особисто контролював відбудову Маріуполя.
До слова, саме цей посадовець пообіцяв відновити понад двадцять будинків по вулицям Куїнджі та Металургів до кінця двадцять другого. Але ми бачимо на фото результати цього будівництва.
Розбиті будинки без стін і вікон, будівельне сміття на тротуарах, а поряд гуляють маріупольці. Так зараз виглядає центр міста. Його більше немає. Замість домівок груди непотребу висотою в декілька метрів. Це відео зняли маріупольці. Тільки-но подивіться, як виживають люди.
Росіяни продовжують зносити історичні пам'ятки міста. Зокрема, по вулиці Миколаївська. Частина будівель вже знищена, інша на підході. Кожна датується щонайменше дев'ятнадцятим сторіччям. Хоча гауляйтер Іващенко годує маріупольців обіцянками. Каже про повне відновлення. Цитуємо, тут буде новий будинок. Але ж ми бачимо лише руїни.
У кого автомат, той головний. Маріупольці розказали, як працює малий бізнес в окупації. Там навіть гірше за дев'яності. Кожен, хто має зброю, бере данину. Натомість пропонує кришувати. Про це написав у своєму телеграм-каналі «Маріупольський спротив» і офіційна влада міста. Ось про що розповідають самі жителі.
Заходять озброєні, забирають всю касу, ящики з продуктами. Кажуть, тепер платитимеш нам, ми тебе кришуємо. А наступного тижня інші приходять і знову по-новому. Знайомий їм відмовив, побили, зламали ребра.
Попри постійні обстріли та набіги росіян, Бахмут стоїть. Наше місто фортеця і досі під українським прапором. Хоча бої за нього нині запеклі. Так про обстановку у гарячій точці розповів боєць зе ес у з позивним «Киянин».
На ранок двадцять третього січня ситуація залишається незмінна. Продовжуються штурми, стрілкові бої, артилерія, авіація.
Місто понівечене, але місто під контролем Збройних сил.
У війні з Росією наближається найкривавіший та найжорстокіший етап. Про це пише видання The New York Times. У статті йдеться про те, що українці вірять у перемогу та збираються в наступ у найближчі місяці. Але подібні плани має і ворог. Путін не може визнати поразку, тому кидає на фронт сотні тисяч окупантів, танки та іншу техніку.
Московити знов тероризують мирних. Зранку обстріляли Новослобідську громаду на Сумщині. По ній прилетіли п'ятнадцять снарядів. Пошкодили будинок старостату, сільський клуб, магазин та електромережу. Обійшлося без постраждалих.
А напередодні окупанти атакували Харківщину, гатили ракетами С триста та артилерією по цивільних об'єктах, переважно будинках. Унаслідок обстрілів травмована одна людина, ще одна загинула.
Градами та ураганами накрили Нікопольський район на Дніпропетровщині. Двічі за ніч росіяни обстріляли Мирівську та Марганецьку громади. Люди не постраждали.
На Донеччині московити поранили чотирьох мирних. За останню добу вони атакували Вугледар, Новоукраїнку, Авдіївку, Бахмут. Вдарили по містах та селах градами, артилерією і навіть забороненими касетними снарядами. Наслідки руйнувань ще встановлюють.
Удень окупанти відкрили вогонь по Херсонщині. Снаряди влучили у будівлю в селищі Антонівка. Там потріскалися стіни та повилітали вікна. Від уламку загинув чоловік.
Напередодні Кабмін звільнив заступника міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України. Василь Лозинський погорів на хабарі у чотириста тисяч доларів. Коли факт довели, він втратив посаду. Але це не остання така історія. Про це у своєму зверненні сказав президент України. Володимир Зеленський анонсував нові чистки вже цього тижня.
Звичайно, зараз основна увага – це питання оборони, це питання зовнішньої політики, це питання війни. Але це не означає, що я не бачу, не чую, що говорять в суспільстві на різних рівнях, як на центральному, так і в регіонах. Цей тиждень буде часом відповідних рішень.
Якщо ви ще досі без виплат, не хвилюйтесь. Вони автоматично надійдуть на ваш рахунок. Переселенцям не треба після свят оббивати пороги органів соцзахисту чи ЦНАПів. Цьогоріч надходжень грошей не змінювали. Це до третього, тринадцятого та двадцять третього числа, повідомила міністерка з питань реінтеграції Ірина Верещук.
Найголовнішою причиною затримок є технічні проблеми. Якщо вам тривалий час не надходять виплати, телефонуйте за номером, який ви бачите на екрані.
І це всі новини випуску. Більше інформації на нашому сайті.
Також ми є у Facebook, Instagram і Telegram. Спокійного вечора, побільше нам гарних новин. Бережіть себе.